Хей-йоу, всім привіт! Сьогодні двадцять четвертий випуск створення себе. І просто неймовірні краєвиди я сьогодні побачив. Просто шикарні. Я такого в житті своєму раніше ніколи не бачив. Ставлю ось тут, ось тут ставлю, покажу вам ці краєвиди. У мене цілі залишаються ті самі, у мене залишаються цілі от, добитися тої цифри, тисячу підписників на цьому каналі. Влоги будуть вже цікавіші, у мене вже буде про що розказувати. Я буду розказувати про свої подорожі, про те, з якими проблемами я стикаюся. От, буду транслювати свої думки ось тут за кордоном. І я думаю, буде цікавіше чути цю інформацію. Зараз е, основна ціль – це заробіток з інтернету. Це основна ціль, яку я поставив. Ось. І я буду йти до тої цілі. І яка б дорога не була терниста, я буду йти до цієї цілі. І я думаю, що у мене вийде це зробити. У мене вийде заробляти з інтернету. Що має значення велике, це твій стан. Все починається із твого стану. І коли ти вже створив свій стан, завдяки медитаціям, завдяки різним аскезам, різним очищенням, антипаразитаркам, вже починаючи ось після цього шляху, ти вже ставиш далі задачі. У тебе створився стан, і ти ставиш задачі, які тобі потрібно виконати. Тому що ти вже йдеш із натхненням, ти вже йдеш із е, своєю зарядженістю. Ця зарядженість буде тебе вести по цьому шляху. Люди помилково вважають, що потрібно просто робити, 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 робити щось от в тому, ну, в тому конвеєрі, щоб чогось досягнути. Ні, потрібно робити все із легкістю. Потрібно створити спочатку підґрунтя для того, щоб робити щось, що буде вести тебе до твоєї цілі.
Ось. І поступово, поступово, навіть якщо тобі здається, що в тебе все жопа повна, пам'ятай, тільки після темної ночі наступає день. Тому ніколи не втрачай надію, завжди вір у свої сили і рухайся вперед. І якщо тобі важко, значить ти підносишся під гору. Пам'ятай про це і знай, що одного, одного дня в тебе все вийде і ти досягнеш от того, чого бажаєш. Побачимося у наступному випуску «Створення себе». Пока.